Доброго дня, любі мої друзі і родичі. Дивіться, яка красота у нас сьогодні. Сніжок лежить, але так сонечко світе. Сніг лежить, да, не тає. Це два градуса, мінус два. Там он гори які. Ми паралельно горі. Я стою, да? Дивіться, яка красота тут у нас. Часи які. Оце такий у нас городок маленький. Маленький, уютненький. І всі тут на машинах їздять до аптеки везде. А ногами ніхто не хоче ходити. Коротше говоря, такі діла. Живемо, спимо, їмо, більш нічим не займаємось. Донатимо, молимось. Ну, це все, що кожного дня робимо. Більш нічого. Оце опять йдемо водички купити, опять йдемо гроші тратити. Отак. Бачила, в Польщі беруть уже повістки, видають нашим хлопцям, а тут не знаю. Тут ніхто нічого, якщо роблять, нікого ніхто не буде додому відсилати, не виганяти. Якщо, якщо вони роблять і німцям роблять усе. І податки, і все. Та, це вже такий тихенький тут городок такий, посидимо, поки перестануть стріляти, та й поїдемо додому. Так що такого. Держіться, ви тримайтеся, здоров'ячка, мирного неба над головою. Саме основне. До побачення, мої дорогі.